Вітаю всіх, трішки новорічного реквізиту. Всім сподобався моє відео про Куп'янськ новорічне. А тепер зроблю Покровськ. Мені писали декілька міст. Я пам'ятаю, що був Покровськ. Точно був. Так, давайте. Місто Покровськ на Новий рік. Яка буде ситуація? Місто Покровськ на Новий рік. Яка буде ситуація? Місто Покровськ на Новий рік. Яка буде ситуація? Покровськ на Новий рік, місто, яка буде ситуація? Зараз подивимось. Ой, вилітають. Вже хочу щось сказати. Зміни. Вас чекають від... одразу зміни. Важка. Десятка мечів буде важко. Дуже важко і неприємно, небезпечно. Я не скажу, що буде щось хороше. Із того вже, вже що бачу. Тепер. Покровськ. Яка буде ситуація на Новий рік? Це за колода за бойові дії відповідає. Покровськ. Ситуація на Новий рік яка буде? Зараз подивимось. Ситуація на Новий рік Покровськ. Яка буде? Так. Самі пажі. Досить невизначена ситуація ще, але я не бачу серйозних карт страшнючих. Це дуже добре. Дуже добре. Дуже добре. Якісь новини будуть непогані. На полі бою. Дуже непогані новини. Тепер я відкладаю цю колоду. Беру, звісно, цю. Покровськ на Новий рік буде під контролем України. Питання, так або ні. Покровськ на Новий рік буде під контролем України. Дев'ятка мечів – це відповідь ні. Ось в чому проблема. Ні. Це розчарування, нерви. Помірність. Там поступово ворог підкрадається. Оборона йде. Втрата. Розчарування, втрата, руйнування. Під свято. Під свято. Вони будуть впритул. На Новий рік ворог, в принципі, підійде впритул. До міста. До міста впритул. Але це йде також, як, це як окупація. В той же час це можна назвати сірою зоною. Якщо вони впритул підійдуть, це вже не життя, це вже, ви розумієте, що. Покровськ виходить така ситуація. На жаль, неприємна, але маємо, що маємо.